Мені хочеться сказати, брати та сестри, я дуже рада вас всіх бачити. І хочеться сказати, що тут казали, що ми приїхали, ми гості. Так, ми приїхали з іншого міста, але ми не гості. Ми приїхали в сім'ю Христову. Ми приїхали до таких же братів і сестер, просто ми не були раніше знайомі, але ми б ніколи не пізнали одне одного і ніколи б не бачили вас, а ви нас, якщо б нас не об'єднав Христос, якщо б нас не об'єднала Його любов безцінна. І я дуже рада вас бачити тут. Коли ми їхали сюди, я у вас тут ніколи не була. І хочу сказати, що у вас дуже гарний цей затишний куточок. У вас дуже гарно в церкві тут. Ми коли увійшли, знаєте, є такі дома, ну такі оселі, коли приходиш до когось в дім, ти себе відчуваєш як гість. Якось так, ну, якось так тобі наче й тепло, наче й тобі каву подали, наче і якісь там смаколики поклали, але тобі хочеться найбистріше піти. А іноді ти приходиш і тобі, ну там, нічого тобі навіть не запропонували, може там водички чи ще щось, чайочок якийсь, але тобі так затишно, тобі так добре, так не хочеться нікуди йти, бо ти відчуваєш якусь таку атмосферу, знаєте, дуже багато ще скажуть таке слово модне – аура. Ні, це коли, знаєте, вся оселя наповнюється любов'ю, то там тобі дуже затишно. Навіть коли ти не знаєш, як ім'я того, хто стоїть поруч. Тут ми побачили усміхнені обличчя, усміхнених добрих людей. І я так дякую Богу, що у нього такі гарні діти. Він за нас всіх помер однаково. І любов його до нас, до всіх, і милість, і благодать, вона до всіх у нас однакова. Хочу сказати ще трошки, ви вибачте, я не знаю ваш там графік який. От, ну, я коли побачила дівчаток оцих двох, які отам от такі гарних, я згадала себе, коли я була мала. І коли я була мала, я виросла, у нас є у місті такий район Піски. Це такий район, де там живуть, ну, такі дуже, ну, жили дуже бідні люди. Я виросла, народилася і виросла в бараках. Це такі довгі такі, да, трошки присядьте, хочеться дати славу Богу.
І знаєте, я була таким, ну, в бідній сім'ї я росла, нас двоє було, ну, небагато, небагатодітна родина, ну, ми бідненько жили. У мене і мама, і тато із села, вони приїхали до міста з чамайданами. У одного один чемайдан, і у другого. І вони жили, там була така, ну, маленька хатинка, де було пічне опалення, і я завжди перебирала ту золу і думала, от я як попелюшка, золу перебираю, там щось колупаю. Мама дуже хворіла. І я завжди думала, от прийде принц коли-небудь і мене визволить. А я була така товстенька, косолапа і ще й заїкалася. Ну, тобто для принца все, що надо. Ну, знаєте як, і у мене була така сусідка, дуже така строга баба Маня. Ну, у них було двоє дітей вбило на війні, а вони там з чоловіком жили, і повз баби Мані не пройдеш, щоб вона тебе не зачепила. І от вона казала, кому ти будеш надо, товста, клишонога і ще й за е-е-е-е. І я думаю, все, в мене надії немає. Знаєте, так завжди каже ворог. От він приходить і бреше. Ти нікому не будеш потрібна. Чтобы быть успешной, нужно быть моделью, нужно иметь какие-то шмотки дорогие, нужно жить в городе, ездить на крутом авто. Нічого подібного. Господь для кожної, для кожного з вас, хлопці, дівчата, Він приготував найпрекрасніше життя, найкраще. Вірте в це і йдіть до цього. Наближайтеся до Бога. Хай Він оцим світ. Я не стала худою. Я навіть трохи ще клишонога. І коли навіть підступає страх, я десь і заїкаюся трошки так. Но Господь мені дав найкращого в світі чоловіка. Господь мені дав прекрасного сина, доручив нам виховати його, чудесну невістку, пречудового онука. Я бабуся, в мене онуку 3,5 рочки. Він дуже чудовий. І у нас Господь привів мене до себе. Він сказав, що він любить. У мене батько ще живий, мій, 88 років, і мама, вони дуже такі строгі у мене. Дуже такі, знаєте, ну такі. Виховували так ото. Лозина висіла постійно там. І я хочу сказати, що я завжди у свого батька заробляла те, що він посміхнувся і сказав: все добре. А коли я прийшла до Бога, У нього не потрібно заробляти його любов, бо він нас любить всіх. В городі ми живемо, в столиці ми живемо, в селі ми живемо. Він нас так любить. І він дивиться, не скільки в тебе кіло, не яка в тебе зачіска, не які в тебе сапожки з натуральної шкіри чи ні. Він дивиться на твоє серце. І ми сюди прийшли, у нас нема чого принести Богу, чого б він не мав. Бог наш має все. Він має владу, він має силу, він всемогутній, він прекрасний, в нього є все. Але ми сюди прийшли, що ми можемо принести Богу? У нас є у кожного наше серце. І ми принесли сюди до нього на жертвенник оцей, да? Жертовник оцей, принесли наші серця, такі, які у нас є. І ми зараз просимо Тебе, Господь, візьми наші серця, подивись в них. Якщо там щось треба виправити, виправи. Якщо туди треба налить любові, налий туди любові. Якщо нам потрібна якась допомога або мудрість від Тебе, ми просимо Тебе, даруй нам цю мудрість, даруй нам це просвітлення, щоб ми зараз всі відчули Твою любов, Твою присутність, Дух Святий, будь серед нас. Він прийшов, це служіння Бога живого. Бог тут служить нам. І давайте прославимо Його за це, що Він завжди з нами і зараз Він тут. Слава Господу, що дарував нам благодать. Алілуя!